Не шуршить, не рипить, не скрегоче. Автор не любить читачів. Він, вибачте, сцикло. Це мамка каже: Антуан, компуктер то зло. І застрелив її впритул з рушниці. І він там із говна і веток, в общем, ляпає цю халабуду. А де собака? Він такий, ти не знаєш, де собака? Він траванувся цією куріпкою. Ну не кожен день дитина вкорочує собі життя. І пофігу. От від настільки, що це просто. Вибачте, за погане, але там ніхто нікому не всрав. Слава Україні! <laughs> Тільки що подивились, я в єдиному ансамблі зі зв'язаною подушечкою, я в'язала. <laughs> От. Е, ну, це найкращі кольори, які тільки є в світі. Е, тому буде так. От. В общем, сьогодні у нас дуже серйозні такі теревеньки, бо книга, яку я хочу, знаєте, зробити розбір, хочу до вас донести. Я, вона просто настільки тихо пройшла по українському буктюбу, що я думаю, що їй не завадить додаткове таке просування, додаткова реклама. Це видавництво «Фоліо». Зараз я ще скажу дуже гарні речі про «Фоліо», не повірите. Це П'єр Леметр «Три дні і життя». Ви знаєте, мені в цій книзі подобається все. По-перше, тут дуже, да, це не просто так. Під час прочитання, після прочитання ви зрозумієте, чому так. По-друге, знаєте, я взагалі не повірила, що це «Фоліо», бо, по-перше, нормальна обкладинка. По-друге, подивіться, книжка не шуршить, не рипить, не скрегоче, не взагалі ржа, я не знаю, не плаче. Ши, дивіться, і фарбу ж нормально знайшли, і шрифт підібрали. В общем, тут все-все шикарно. А найголовніше – це е, сама історія. Зразу буду казати вам, знаєте, щоб ви були готові, знали, куди ви топаєте. Автор не любить читачів. Причому від слова зовсім. Бо на перших сторінках, е, це не буде спойлером, бо я ж кажу, тут перші сторінки, було дуже такий жахливий момент, я просто ревла, дуже сильно відходила, дуже складно, дуже класно прописано, тому дуже, знаєте, воно так повірила, як то кажуть. Тут було вбивство собаки. Е, дуже, знаєте, як би так сказати, е, ладно, це ще можна розповідати. Е, її збила автівка, і господар собаки каже, в мене тут не зрозуміло, що по грошам буде, там може звільнять, може не звільнять з роботи, тому я не буду витрачатися на ветеринара. Підійшов до собаки і застрелив її впритул з рушниці. Потім взяв е, мішок якийсь і поклав, де у нього там будівельне сміття, ну, потім там колись викине. Вот. І тут був хлопчик Антуан, йому дванадцять років, він це все бачив, це сталося на його очах. І мало того, значить, у Антуана така собі, знаєте, дуже складна доля. У нього була компанія, друзі, подруги, все було добре, все було класно. А потім одному з друзів батьки купили PlayStation. Вот. І всі, звісно ж, ну, які там вуличні ігри, всі пішли грати в PlayStation. Мама Антуана, причому, знаєте, от, вона мене, до речі, трохи бісила, бо вона тотальний контроль робить над сином. І їй от одночасно, їй на нього просто, ну, це навіть не байдуже. От, вибачте за погане слово, їй пофігу. От від, настільки, що це просто. Як вона це все об'єднувала, знаєте, тільки автор знає. І от ця мамка каже: Антуан, компуктер то зло. Всі взагалі проблеми в твоєму житті від компуктера. Не можна сидіти, значить, в закритому приміщенні, ходи гуляй. І от ви собі уявіть стан того хлопця. Він дванадцять років, залишається один. Всі ігри, які вони грали, ну, він один не може грати. Це маленьке село, там не те, що, знаєте, по Києву перейшов в інший двір і когось знайшов погратися. Ні. Там, якщо діти грають в PlayStation, то ти по вулиці ходиш один. Може, якась там е, баба Марсель сидить, ну, можна поговорити п'ять-десять хвилин. Ну, чи там, я не знаю, дід Жорж. Е, а так все, розваг не дуже. Ну, там є якийсь такий ліс, ліс, приліс, в общем, якийсь, щось якийсь закинутий такий лісопосадка. І він вирішив здивувати своїх друзів, Антуан, і пішов будувати таку собі халабутку. І каже, от я всім покажу, значить, всі відірвуться від PlayStation і будуть гуляти в цій халабуді. Ну, от, наївне святе дитя, да? Вот, і він там із говна і веток, в общем, ляпає цю халабуду. І єдиний друг, який у нього є, це саме оцей пес, якого господар чомусь назвав Улісом. Е, і от ви собі уявіть, хлопець залишився без друзів, бо компуктер – це зло. Вот. Мамка просто не подумала, чим дитина буде займатися, да?
Ну, в общем, ладно, тут я буду бомбити дуже сильно. Е, і от на його очах вбивають його єдиного друга. Причому там настільки круто прописані, знаєте, ці теплі е, історія, ця от, е, любові цієї собаки. Собака така, типу, нікоші, така безхатько, е, таке, знаєте, з кращих помийок е, Припаріжжя. <laughs> От. Е, і він єдиний, хто його, ну, скажімо, навіть розумів, там, він йому і книжки читав тому собаці, і от будиночок вони разом ходили той будувати. Ну, собака це сиділа, дивилася просто. І там в тому, ну, в той халабуді він зробив такі на лебідках, можна було підніматися, він ту собаку піднімав. Там. В общем, ну там такі, знаєте, ну, ця собака стала його світом. І от ви собі уявіть, на його очах цей от спочатку збиває собаку, потім цей власник її застрелює, запхає в той мішок. І, значить, малий, ну, ви уявіть, що дитина дванадцятирічна відчуває. Він приходить додому, мама така: що ти такий, типу, нерадісний, невеселий, щось сталося? Він такий: ні. Вона: ну окей. Вот. І він там, коротше, потім, бідний, всю ніч плакав. Ну, в общем, дуже важко він переживає цю втрату. Але тут такий момент. До, цей Антуан, да, дванадцятирічний хлопець, і е, у господаря Уліса, да, є дитина шість років, е, Рені, хлопчик. І цей хлопчик, він просто, знаєте, ну, як от, знаєте, малі, малі за старшими, зазвичай там, да, такі хвостики бігають. І оцей Рені, він бігає за Антуаном, куди б той не пішов, от, ну, такий, знаєте, от. Була така ситуація, значить, Антуан думає, ну, собаки немає, в общем, візьму з цим, піду вже малим, ну, хоч якось не один, в общем, ну, в общем, склад, складний у нього був <laughs> період в житті. Вот. І вони прийшли в, той, в ту посадку, лісопосадку, і малий, шість років, він такий, йому батько сказав, типу, на те, де собака, він сказав, да, ти пішов десь там побігати там десь. Вот. Ну, малий то й повірив. І він у Антуана питає, типу, а де собака? Він такий: ти не знаєш, де собака? І, в общем, там була така, знаєте, лють, ну, криміналісти би сказали, стан афекту, просто, знаєте, в нього такий от, е, якийсь вулкан емоцій, він бере якусь там гіляку і просто забиває того хлопця на смерть малого. І потім е, дуже така, знаєте, як його сховати, от всі ці от думки, не плутати з Раскольниковим, там взагалі е, поряд не було, там абсолютно різна історія, зараз я е, поясню. Е, Раскольников е, В «Злочині і карі» там іде просто така ода покаянню, каяттю, то тут трохи, трохи друге. Зараз все поступово. Е, і от цей хлопець, значить, спочатку, як він там, де сховати, що там. От, е, причому е, в нього, як би так сказати, він навіть не подумав винести десь до людей, да, і щоб надали медичну допомогу. Така, знаєте, паралелька з собакою. Да? Е, типу, це син е, власника собаки, ти не лікував собаку, значить, і твого сина ми лікувати теж не будемо, в общем, не дамо йому навіть найменшого шансу. В общем, він його там ховає в таке трухле дерево, граб там великий був, і він в той стовбур закидає того малого. І потім йде додому і помічає, що він загубив свій годинник. Ну, вертатися, звісно, вже там часу немає. В общем, і вся книга, та по факту, він розкаяння немає від слова зовсім. От взагалі. От навіть одного слова, одного речення, одної думки немає взагалі. Він тільки ходить, вибачте за погане опять-таки слово, і стримається, щоб його не розкрили. Він радів, як звинувачували інших людей абсолютно неповинних. Він е, радів, там потім е, почався дуже сильний буревій, який там пів того села просто і дахи повідривало, і ну, дерева повалило, і там він таки дізнається, що ту от лісопосадку е, там взагалі е, всі дерева одне на одне, в общем, хащі-харащі стали. Е, і в общем, він радіє з кожної такої, да, от якогось факту, що його не зловлять, його не спіймають. Фінал е, дуже неочікуваний. Дуже неочікуваний фінал, не буду розповідати, навіть в спойлерній главі, бо, ну, я не буду. В принципі, він міг бути, да, логічним таким. Е, ну, мені сподобався фінал. От чесно скажу, мені фінал сподобався. Е, я ж кажу, в цій історії просто м, такі, як би так сказати, знаєте, щоб не образити, е, вони такі е, людяні якісь е, колючі динозаври, да, от, типу, тільки щоб у мене було все добре, а там хай от просто вся Франція, я не знаю, огнем піде. А от щоб от, от, от моя хатиночка хай стоїть. От, от я тут водички поналиваю, польопаю, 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 щоб от пожежка на мене не дійшла. А от, от ви, ну от ви всі згоріть там нахер. Вот. І от там позиція, в принципі, у всіх така. Чи то у Франції так вони одне до одного ставляться, я не знаю. Та мамка, я ж кажу, ну настільки, я просто, я, от, ну як можна, просто, причому у мами ще там такий пунктик, от якби, ну це не традиції, це е, там просто було Різдво, І от, знаєш, хочеш не хочеш, а от положено. От там от навіть малий каже, що там в одинадцять ми їмо, значить, ту куріпку, е, в дванадцять ми е, подарунки роздивляємося, а до одинадцятої ми дивимося цей голубий огоньок. Вот. І все, перемикати не можна. Вот. <laughs> Ну, коротше, таке, ви знаєте, е, нафіг воно всралося, но от, типу, це е, такий атрибут, я не знаю, чи то мама хотіла, щоб, знаєте, таке йому запам'яталося, як якась стабільні якісь дії з його дитинства. В общем, я не знаю, там не пояснюється. Е, я за те, що якщо ви хочете, ну, наприклад, в якоїсь іншій послідовності ці речі зробити, то, е, в принципі, немає таких проблем, беріть та робіть. Вот. Е, в общем, я ж кажу, мама дуже дивний персонаж, дуже дивний персонаж. Вона, е, причому, вона дуже здогадувалася е, про багато що і при тому робила вигляд, наче того не існує. Вона жодного разу, там, знаєте, до нього е, підійшов абсолютно сторонній чоловік, там, ну, один із місцевих, і він здогадався. Е, там була така ситуація, е, малий, ну, це ще на початку книги, малий, знаєте, від усіх цих емоцій, коли воно все в ньому, в ньому, в ньому, він е, вчинив спосіб самогубства. І єдиний, хто, і мама поприбирала всі ті пігулки, коли він очнеться, е, поприбирала взагалі в кімнаті, бо там, ну, були, вот, все, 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 коротше, такі зміна декорацій. І коли він очнувся після, там, ну, лікар, коли він там промив там його, все, і вона йому, як би так сказати, втокмачила, що він траванувся цією куріпкою. Вона взагалі не, не проговорила, чому, синку, ти вирішив покінчити життя самогубством. Да? Ну, ну не кожен день дитина вкорочує собі життя, ну принаймні намагається, да, це зробити. Ну та мама ти просто. І от вона настільки, от, от у неї є якийсь такий вималюваний світ, все, що там якось вилазить з того світу, вона так, знаєте, бере пилку, повідрубувала, позачищала, чимось там позачищала, і все, світ знов ідеальний. А те, що там таке, да, наполовину відрізано, ну, то, то, то таке вже, то побочечка. Вот. Ну вона, я ж кажу, і при тому всьому вона від того пацана, вона вимагала повністю настільки такий контроль. Тут навіть, тут іде в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році це сталося, потім дванадцять років пройшло, а потім ще три роки. І от е, Через дванадцять років він ще звітував, йому вже, ну, дванадцять плюс дванадцять, двадцять чотири роки, він звітував перед мамою там просто, ну, просто все. Вот. Причому <laughs> їй було пофігу. І просто, знаєте, контроль заради контроля. Їй просто подобалося контролювати, я так зрозуміла. Вот. І я можу про цю книгу дуже довго казати, але, знаєте, емоції у мене просто, ну, це дуже сильна річ, це дуже така, вона, знаєте, вона не сльозодавильна, ні. От, ну, і за собаки, да, я наревлася. Більше я не плакала ні за чого. Далі у мене просто була лють, е, така скажена лють. Нікоша робить підкоп. Здоров. Вот. Е, мене, знаєте, мене просто курвили всі ці люди, які, ну, як, такий світ, знаєте, ну, де ніхто нікому не потрібен, та по факту. Е, дівчинка цього Антуана теж ще та штучка, там окрема, знаєте, лінія. Е, така, знаєте, вона з тим, хто більше має грошей, у кого більше зв'язків, у кого там, жит... з ким у неї життя буде краще. Вот. І, ну, коротше, от, ну, вибачте за погане, але там ніхто нікому не всрався. Вот. І, ну, ну, цим самогубством, оця мамка, ну, просто поприбирати, і малий очунює, да, коли після того всього він та пам'ятає, що він пігулки, він бачить, ніде немає, він пам'ятає, що він їх там порозсипав, він пам'ятає, ну, там не все, але, ну, щось він пам'ятає, і він такий, а де воно все тут чисто прибрано, все красиво, свіжі квіти. А мама така, ой, ти траванувся новорічне, треба, каже, цьому м'яснику написати жалобу. Да. Угу. Треба попитати, може ще хтось отруївся. От ви, ви уявляєте собі цей рівень, я не знаю, це не ліцемірство, це не цинізм, це я, знаєте, з культурних слов поки ніяких. Ну як так? Це твоя дитина, їй дванадцять років. І, і як так? І я взагалі просто, ну я ж кажу, і цей хлоп, я ж кажу, він, е, ну, я була здивована, все ж таки дванадцять років, да, в тебе була така, такий спалах, да, таких от негативних емоцій, ти просто, да, зірвав зло за вбивство собаки на сині того, е, ну, того чоловіка, ну, вбивці собаки твого друга. Ну потім, ну жодного слова, навіть через п'ятнадцять років він жодним взагалі ніколи не, е, не пожалів, не згадав, там, знаєте, як то кажуть, і свічку не поставив жодного разу. Ну, ну, ну як так можна? Ну, я, в мене це просто в голові не вкладається і настільки, от аби мене не викрили, ходить, стримається, стримається, вже реально от, ну, ходить, обертається, просто тіні свої боїться.
Там, там була така далі люта сцена, ви собі просто не уявляєте, як він із-за того, що він, вибачте, сцикло? Да. Він настільки, ну, то вже буде дуже спойлерно, і, знаєте, не варто робити спойлерну главу заради цієї інформації. Е, почитайте, цікавіше буде. Е, йому таке враження, що на його життя йому просто байдуже, аби в'язницю не забрали і не було про нього слави, що він, ну, не пішла така, да, гомін по селу, що він дітовбивця. Е, і там, знаєте, ще із того, що, ну, не, не буде спойлером, коли вони день шукали ж того малого, шукали, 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 де тільки могли шукали, а потім такі, ну все, вечір, по домам розходимось, типу, вже все. І я, знаєте, ну, я, можливо, да, ну, не варто, це ж інша культура. Я проводжу паралель з Україною, да, якщо в українському селі, ну, загубиться дитина, маленька, шестирічна. У нас що, всі скажуть, все, вибачте, нам пора е, їсти круасани з вином. Все, вечір, розходимось, е, завтра, може, ранком продовжимо, а може, сам прийде там. Вот. Ну, і коли, <laughs> ну, це просто, знаєте, ну, різниця менталітету, це просто, це моє улюблене. Ну, ну, я не зрозуміла, як можна припинити шукати дитину тільки із-за того, що сонце вже сідає. Ну, ну як? А як ті діти, як ті дитині? Можливо, вона в небезпеці, можливо, як, ну, ще якась там година-дві, і, ну, ви б знайшли її. Ну, ну, ну я це не зрозуміла. Ладно, так там я що почала розповідати, да, от перший день вони шукали, ну, кілька годин, ладно, день. А, а на ранок, в общем, в ту, в ту ніч стався цей от буревій, за який я казала. І, звісно, всі люди пішли там рятувати, у кого машину деревом привалило, у кого там на сарай впало. Ну, в общем, да, матеріальні цінності, вони все ж таки матеріальні цінності. І той, бо той батько цей, да, собака-вбивця цей, він каже, а ми не підемо на пошуки, да? Всі такі, типу, чувак, тут маш... на автівки нам тут дерева попадали, нам треба подвір'я розчищати. Слухай, який малий. Ви знаєте, я просто, я, я не знаю, в мене були такі емоції на цю книгу, ну, я просто, ну, я, можливо, да, по собі, ну, я не розуміла, як так можна, як може е, якісь дерева, які на подвір'я попали, попадали, не загрожує нікому і нічого, ну, може, якась там бабця перечепиться, ну, просто скажіть їй не виходити з хати. І пошуки дитини, маленького шестирічного хлопчика, причому тут постійно кажеться, що в нього було таке дуже красиве обличчя, таке, знаєте, він, як то кажуть, всім подобався, таке, знаєте, ну, янголятка така, дитинка така. Вот.
Вот. Е, ну, <laughs> такі дуже класні враження у мене. Е, дуже буду вдячна, якщо хтось читав цю книгу. Напишіть, е, що ви думаєте, що ви скажете. Мені дуже-дуже-дуже цікаво, правда. Мені давно не було так цікаво, як на цю книжку, бо ну, настільки неоднозначно, настільки крутезно, настільки шикарно. Е, я не знаю, я в лютому захваті і я хочу перечитати. У мене ще є одна е, книга цього автора. Я її вже читала просто давненько, і я от хочу перечитати, бо після цієї я, е, певно, я буду, знаєте, як то кажуть, іншими очима дивитися на твори цього автора. Е, в общем, знаєте, враження розпирають просто уф, отак от. Вот, ну, як на мене, вони там всі просто. <laughs> Вот, ладно, добре, що у нас не так. <laughs> У нас класні люди, у нас класні відносини між людьми, у нас е, такої, як замінити слово хрень? Ладно, це м'яко кажучи. В общем, у нас такого... Ех, да. У нас, в общем, нормальні відносини з дітьми, ну, принаймні не так. Принаймні не так. Це я просто один із таких моментів спілкування сина з матір'ю розповіла, там багато, правда. <laughs> От там і інше є. Вот. В общем, буду затикатися. Е, такі собі теревеньки сьогодні, такі <laughs> сумбурні, бурхливі, емоційні. Е, в общем, прочитайте книжку, напишіть мені, як вам. Я буду дуже чекати, мені правда дуже-дуже цікаво, вже повторюю, але правда цікаво. Хто читав, теж черкніть мені кілька слів, скажіть вашу думку, бо, ну, книжка дуже суперечлива. Вот. Ну, а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, все буде добре, бо ми найкращі, бо ми українці. Я вас так люблю, я вас так люблю, ви найкращі. Я вас обіймаю, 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 обіймаю.